Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Запрошую вас до екскурсії в квітучий травень. Ви ознайомитеся з дикорослими переважно і декоративними рослинами травня. Зможете розпізнати ці рослини в природі. Я розкажу вам, які з цих рослин лікарські. Ви зможете самостійно в природі знайти дані види, за потребою зібрати собі певну кількість лікарської рослини і використати її, коли це буде необхідно, щоб зміцнити здоров'я, покращити імунітет і швидше подолати хворобливий стан. Серед дикорослих рослин є і їстівні, які можна споживати в салати, щоб посилити свій організм потрібними біологічно активними речовинами, мікроелементами та харчовими волокнами. Погнали! На кінець травня уже, на жаль, відцвіли глід український, каштан кінський і декоративні рослини відцвітають, наприклад, золотий дощ, гліцинія, які радують наше око чудовим цвітом. Розцвів перстач, перстач прямий, перстач сріблястий, перстач калган, його ще не видно, або прямостоячий, найбільше використовується. І всі перстачі використовуються в тій чи іншій мірі як лікарські рослини. Вероніка дібровна і Вероніка лікарська вже розцвіли, продовжують цвісти, так що можна збирати, вже відцвітають. Зірочник зонтичний. Не було раніше видно, зараз поширився як інвазія, можна легко зустріти в природі його і пересадити собі на клумбу. Цікава така буде декоративна рослина. Фіалка триколірна, віола трикольор. Цікава і лікарська рослина, добре допомагає від кашлю, як відхаркувальний засіб. Збираємо, шукаємо, використовується як в народній медицині, так і в офіціальній медицині. Дуже хочу її собі назбирати, бо як була потреба, я вже її не знайшов. Родина жовтецевих – це ранункуляція, вони порозцвітали, деякі види використовуються в народній медицині, але дуже рослини отруйні, тому не раджу їх використовувати, зокрема жовтець їдкий. В дитинстві лякали цією рослиною, що можна осліпнути. А це бобова рослина, зіновать російська, не використовують її в медицині, рослина отруйна. Розцвів жовтушник левкойний, ця рослина використовується в медицині і буде цвісти ще кілька місяців. Так що, якщо є потреба, можна знайти цю рослинку і зібрати. Росте по засмічених місцях. Маргаритка. Маргаритка звичайна, також лікарська рослина, про неї розповідала Наталія Земна, і можна подивитися на її каналі, як її використати. Калина. Калина звичайна, ми знаємо, що це надзвичайно цінна лікарська рослина, використовують в основному плоди, використовують також кору, яка має антисептичні і ранозагоювальні властивості. А так цвіте льон. Льон звичайний – це лікарська рослина, використовується в народній медицині трава, а в офіцинальній медицині використовують насіння льону, тому що він має легкі послаблюючі властивості, також спазмолітичні, очищає організм від різного роду токсинів, а також знижує рівень холестерину в крові. А це ще один вид Вероніки, Вероніка дібровна, використовується так само, як і Вероніка лікарська, в народній медицині дуже добрий засіб від екземи. А це рослина родини губоцвітих, живучка повзуча. Цікава тим, що вона укорінюється і повзе, здійснюється вегетативне розмноження. А це зацвіла шипшина травнева. Шипшина травнева використовується як її плоди, а також можна використовувати пелюстки. Пелюстки додати в чай, і буде чудовий міцний аромат. А це почав цвісти гравілат міський. Використовують в народній медицині, раніше використовували і в офіцинальній. А також зацвіла і продовжує зараз цвісти, і потрібно її збирати. Це впізнали, це бузина чорна. Бузина чорна – цінна лікувальна рослина, використовується як в народній, так і в офіцинальній медицині. Часнична трава – їстівна і лікарська рослина. Нагідки вже розцвіли. Ще один вид жовтецю, який росте біля водойм, використовується в народній медицині. А це розцвіла у нас уже шавлія, шавлія лучна. Можна використовувати її як антисептичний засіб. Зараз вона розцвіла і буде цвісти ще довго. Кирказон звичайний також уже розцвів, раніше використовувався в медицині офіцинальні китайські лікарі знайшли, що він отруйний і може викликати рак. Королиця, королиця звичайна. Королиця звичайна або ромашка, ми її називаємо, використовується в народній медицині. А також розцвіли роман і ромашка лікарська. Розцвів живокіст. Живокіст лікарський використовується в медицині, як офіційній, так і народній медицині. Чистотіл звичайний розцвів і продовжує цвісти, можна використовувати. Цикута отруйна, не можна використовувати цю рослину, так якщо де побачите, це родина зонтичні, не використовувати. Латаття біле або лотос – цінна лікарська рослина, використовується в народній медицині, але ця рослина занесена до Червоної книги України, тому не можна її чіпати з лікарською метою. В цей час біля водойм не розцвіли ще більшість лікарських рослин, але набирають цвіту. Ви бачите, що розцвіли різні види осокових, Осока пухирчата, осока звичайна. А це паслін солодкогіркий. Паслін солодкогіркий – отруйна рослина, але використовується в народній медицині. Ягідки у неї яскраво червоні. В одному з моїх відео є ці ягоди. Рослина родини пасльонових, тому використовувати з великою обережністю. А також уже розцвіла ожина, ожина сиза. Можна збирати листя в чаї і також цвіт. Чудовий замінник чаю, укріплює імунітет і покращує загальний стан організму. І якщо ви буваєте на природі, не забувайте про те, що в екологічно чистому середовищі можна зібрати кульбабу лікарську, відмінний ейджерік. Розцвіла також конюшина лучна, теж лікарська рослина, можна споживати в чаї. А так починає розцвітати деревій. Деревій звичайний буде цвісти аж до пізньої осені. А також біля водойм і на полях можна знайти хрін. Хрін звичайний, і пересадити цю рослину використовується в народній медицині і цінна лікарська та харчова рослина. Зацвіли півники болотні. Півники болотні використовуються як в народній, так і в офіційній медицині, наприклад, у складі збору за прописом Здренко. А в народній медицині використовується як відхаркувальний засіб при бронхітах, пневмонії, ангіні, болях в кишечнику, захворюваннях селезінки та водянки. А це орлики звичайні. Орлики звичайні як декоративна рослина вирощується, але вона є і лікарською рослиною, використовується в народній медицині. Розцвів лейкой садовий, але він не використовується в медицині, використовується як декоративна рослина. І переходимо до салатів з дикорослих рослин. Це сухоребрик. Сухоребрик, його рекламувала нам Наталія Земна. Він має цінні властивості і листя його споживається в салат. Це може бути також і перша зелень, яку ми споживаємо. Я зібрав собі трошечки його і разом з іншими рослинами, наприклад, з кульбабою лікарською, наприклад, з салатом звичайним, той, що росте на городі, це кульбаба лікарська, подрібнена у мене, а також шавлія, шавлія мускатна, все це разом перемішую, додаю олії і можна використовувати як салат. Смачного! Не забуваємо також про чаї. І розцвіла чайна гібридна троянда, яку можна зібрати зараз І заготовити її на чай або навіть зварити варення. А які лікарські рослини розцвіли у вашому регіоні? Напишіть в коментарях, я чекаю на них. І дякую всім, хто ставить лайки, вподобайки і підтримує український YouTube. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще не підписався. Всього найкращого, шанувальники зелених скарбів.